Доброго дня, шановні батьки! Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми зустрічаємося з вами на занятті по грамоті. І ми з вами спочатку будемо прослухайте казочку. Петрик і Наталочка теж уже налаштувалися на заняття. І ви налаштуйтесь, сідайте гарненько та послухайте казку. Жив був собі м'яч. Ось такий великий, як у нас є. Він жив в дитячому садку, діти. І діти його любили. Кожний раз, коли вони виходили на прогулянку, вони брали з собою цей яскравий, гарний м'яч, який одного разу дуже високо піднявся в небо, потім спустився, докотився до хвіртки, відскочив у бік, підстрибнув та і перестрибнув через ворота, які у нас є. Дорогою їхала машина, м'яч її не помітив і ненароком підкотився під колеса. Діти щойно почули, як м'яч під колесами лопнув і сказав так. Діти, що ми можемо порадити м'ячику, щоб що він зробив? Так, мої любі, і Петрик, і Наталочка знають, що не треба скакати під ворота, не треба бігти на вулицю, де їздять машини. Ми ж вами говорили, що на вулиці є транспорт, ми його вчимо на цьому тижні. А давайте, діти, з вами подумаємо, який звук говорив щойно лопнувший м'ячик. Як він казав? Так, давайте з вами цей звук вимовимо разом та подумайте, як його вимовить вірно, щоб слухався наш ротик, зуби і язичок. Треба відкрити губи, розкрити зубки, а язичок поставити до нижніх зубів. Давайте це зробимо.
Молодці. Ми видихаємо цей звук із наших губів. Молодці. Ще раз зі мною. Молодці. Дітки, а зараз давайте ми зробимо вправу, щоб вірно з вами цей звук вимовляти. Нам треба верхні зуби поставити на нижню губу. Подивіться спочатку. А тепер разом зі мною. Молодці. А тепер ми з вами пограємо в гру «Вимови звук». Малята, подивіться всі гарненько ці малюночки. Ви знаєте, що це дивовижна тваринка жираф. А це у нас фонтан. Це всім знайомий світлофор. А це гарна фіалка. Так, а тепер давайте пограємо в гру з вами. Скажи дзвінко і тихо. Давайте починаємо з того звука, який з тої малюночки, де звук стоїть на початку слова. Давайте скажемо дзвінко. Фонтан. Молодці. Фіалка. А тепер тихо. Фонтан. Фіалка. Молодці. А тепер давайте назвемо цю тваринку, бо звук новий стоїть в кінці слова. Жираф. Ще раз. Жираф. А тепер тихо. Жираф. Всередині слова є звук новий, який ми з вами знайомимося у слові світлофор. Давайте разом і дзвінко. Світлофор. Молодці. А тепер тихо. Світлофор. Умнички. Дітки, подивіться, які малюночки я підготувала вам. На початку слова у нас є звук Ф. Давайте скажемо фартук. Ще раз. Фартух. А це що? Футболка. Давайте скажемо разом. Футболка. Так, а це в нас фотографія. Таке складне велике слово. Фотографія. Молодці. А це всім знайомі фарби.
Дітки, подивіться, це у нас шарф. Давайте разом скажемо шарф. Молодці. А це що? Телефон. Тут звук Ф стоїть всередині слова. Давайте уважно скажемо телефон. Молодці. Це кофта. Теж всередині слова стоїть цей звук. Кофта. Молодці. Малята, ми сьогодні з вами познайомилися з новим звуком Ф. І Наталочка, і Петрик вимовляли разом зі мною. Ви просто не чули, діти. Вони вимовляли гарно. Я теж вважаю, що ви це робили залюбки разом зі мною. І хочу вам сказати, що цей звук, він не говориться дзвінко, він не співається сам по собі. Він дуже тихо вимовляється ф, ф, ф. А цей звук має свій будиночок. Я вам підготувала, щоб ви подивилися, який же в нього будиночок і яка ж це буква. Чарівна фея, яка поділила всі звуки і дала будиночки, цьому звуку дала ось такий будиночок. Подивіться, це ось така паличка та два півкола. А якщо ми з'єднаємо, то одержуємо ціле коло. А про нього можна сказати, про цю букву. Що це за підскоки? Вона може скакати, ця буква. Це ж у кого руки в боки ніби поставила. Буква Ф на довгій ніжці пострибала по доріжці. От бачите, як складно ще і віршик є про цю букву. Це приголосний звук, який, я вважаю, ви запам'ятали. Малята, ви всі попрацювали дуже залюбки, і ми з вами зустрінемось на слідуючому занятті. До зустрічі, до побачення!